На цьому відео ви бачите роботу машини для нарізки капусти кубиками STvega Cabbage Dicer H500. Це промислове обладнання для акуратної нарізки капусти та листових салатів на рівні шашки. Машина підходить для білокачанної, червонокачанної, пекінської капусти, а також салатів айсберг, романо та популярного салату «Пелюстка». Принцип роботи простий для оператора. Підготовлену капусту або салат укладають на транспортерну стрічку. Далі продукт надійно притискається зверху ланцюговими стрічками з шипами для надійної фіксації під час руху. Попереду ріжучий вузол гільйотинного типу. Цільний блок ніж складної форми за один хід прорізає продукт одразу в двох площинах, формуючи рівні кубики заданого розміру. Готовий продукт виходить у приймальну ємність і одразу може йти далі в лінію. Леза виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, тому зріз чистий без жованих країв і зайвих пошкоджень листа. Захисний кожух і продумана конструкція роблять роботу безпечною для оператора, а бокові панелі легко відкриваються для миття та сервісу. Машина розрахована на тривалу роботу в зміну, забезпечує стабільну якість нарізки і допомагає автоматизувати ділянку підготовки капусти та салатів на сучасному виробництві.